Гамарджоба! Доброго дня! Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам, як можна представитися по-грузинськи, грузинською мовою. Існує декілька способів. Спосіб перший. Ви можете сказати «ме Олга вар». Тобто «ме» – це я, ваше ім'я, та додати слово «вар». «Вар» – це м, означає є, тобто я Олга є. Наприклад, вас звати Микола, таке українське ім'я. Грузинською це буде «ме Ніколозі вар». Або вас звати Марія, «ме Марія вар». Поміняти місцями ці слова, то можна сказати «ме вар Марія». Олександр, то ви кажете «ме Олександре вар». Перший спосіб – «ме, ваше ім'я, вар». Запам'ятали? Нахвамдіс.